Ну і наостанок, що зараз актуального, які зараз потреби, які зараз збори, ну, я навіть готовий надати майданчик риболовлі для того, щоб це проговорити, дати якісь в описі, якісь конкретні контакти.
Угу.
Більше того, навіть ініціював би, щоб в коментарях долучалися люди і писали про свої потреби, про свої заняття і таке інше. Розказуй.
Дуже-дуже за це тобі вдячна. Так, дійсно, останнім часом потребами цивільних не займаюся, переключилася повністю на військових. І є кілька підрозділів, якими опікуємось ми, там різні потреби, да, від волонтерських сіточок до шкарпеток. Але з цим ми якось собі ради даємо. Час від часу доводиться відкривати такі великі збори, то на автівку, то на якесь таке обладнання спеціальне. І зараз от у мене відкритий збір для підрозділу аеророзвідки. І, до речі, людина, яка, ну, скажімо так, чий це підрозділ, він теж наш колега Олексій Райт, режисер і актор харківський. І тому я була б дуже вдячна, якби театральна спільнота відгукнулася. Там насправді великий збір, треба зібрати 320 тисяч гривень, бо йдеться про два коптери «Мавіки» і про пульт та акумулятори для них. І тому я буду дуже вдячна усім. Знаєш, дуже часто насправді люди думають, я не маю грошей, щоб там кинути якусь пристойну суму, там 500 гривень чи навіть там 200 гривень. Але ваш донат навіть в 10 гривень чи в 25 гривень, він теж важливий. І у мене бували і такі донати. Дивіться, четверо людей по 25 гривень – це вже 100. І так далі. Тобто не буває замалих донатів, а з краплини складається океан. Я просто не втомлююся це повторювати. Тому, якщо можна, з твого дозволу, тоді в коментарях до цього ефіру я розміщу ті контакти і реквізити, за якими можна задонатити і долучитися до цього збору. Повторюю, це комплект апаратури для аеророзвідки, яка зараз дуже важлива, просто неймовірно важлива.
Реквізити, конкретно ці реквізити ставимо в опис до відео, і всі решта долучаємося в коментарі, пишемо, поширюємо і донатимо.